Тому давайте говорити про те, що діти слухають тільки цілісних людей, де їх є одиниці. Вчителем бути складно. І тоді би вони відклали ці телефони. Те, що він робить, да, він вибрав свою стратегію донести до тих, хто хоча б хоче чути. У нас є велика проблема з тим, що ніхто не контролює ці телефони. По-перше, у нас є проблема війни. Всі діти, так чи інакше, знаходяться в стресовому стані. Ми так часто говоримо це слово стрес і так мало знаємо, що це таке. Уявімо собі хижака, лева, наприклад. Він, якщо ви коли-небудь за ним спостерігали по відео, то ви побачите, як він плавно пересувається. Але якщо в якийсь момент він побачить здобич, яка може бути його поведінка, ця м'яка кошача походочка зміниться, він мобілізується і почне там полювати, стрибати. А тепер уявімо, що наші діти знаходяться в цій мобілізації, як лев перед стрибком, постійно. А чому вони там знаходяться? Тому що якщо батьки розслаблені, то діти не стресують. Тепер покажіть мені розслаблених від війни батьків. Їх же нема. Тобто у нас травмоване, мобілізоване суспільство. Вихід цих дурних емоцій, які батьки не знають, як випустити, і тримаються в собі, і мучаються від цього, і отримують хвороби від цього, в першу чергу гормональні. Воно куди йде? Воно йде в апатію дітей. Вони стають хамовитими і апатичними. Виходить, що ми хочемо простих рішень, а їх немає. Починати треба з себе, продовжувати з ними. А діти, у яких батьки не вміють працювати зі стресом, вони, я вам зараз скажу крамольну історію, але це і Петро Чорноморець вам підтвердить в своїх всіх випусках. Діти, які знаходяться в стресі, навчатися не можуть. Точка. Тобто вони хотять, але вони не можуть. Чому? Тому що коли лев стрибає до здобичі, він що, сприймає якусь інформацію? От тепер ви розумієте весь рівень вообще колапсу, який навколо нас знаходиться. При цьому це не означає, що ми в окремо взятій квартирі, в будинку не можемо зробити так, щоб наші діти були розслаблені. Це наше відношення до смертей і війни. Якщо ми можемо змінити своє відношення, бути більш мудрими, ширше дивитись на перспективу, вони не будуть ходити в стресі. Якщо ми цього не можемо, вони заходять в школу, де може і класно, всі класні, там, я не знаю, грошей на всіх вистачає, тобто заможні сім'ї. Але стрес проживати не вміє. І всі діти сходять з жатами. Як це перевірити? Дуже просто. Подивитися на їх осанку.
Діти з непережатою осанкою прямо ходячі. Інші кривуліни різної фактури. Це діти, які не подолали стрес. Вони не знають, що з ним робити. Вони навіть більш того можуть сприйняти цей стан, що це є норма в такому стані бути. Чи будуть вони гиркатись? Будуть. Чи будуть вони інтелектуально працювати? Ні. У них немає ресурсу на це. Розумієте, з чим ми зараз стикаємося? Тому те, що говорить ця ваша людина, вона говорить напівправду, бо вона не бачить далі свого носа. Вона не бачить, що у дітей нема ресурсу навчатись. Вони не бачать перспективи на завтра. Тому їхня інтелектуальна планочка перекрилась. Відповідно, що він має як вчитель дати? Спочатку перспективу, а потім предмет. Тому мене слухають при будь-якому віці. Не тому, що я заходжу з предметом, а тому, що я намагаюся спочатку зробити поле, куди це прикласти, що у вас точно є перспектива на майбутнє. Тоді вони вже як зайчики сидять і розказують: окей, давай, що там в тебе є для того майбутнього. Тому є вчителі, у яких це складено. Вони зразу передають цю перспективу, вони нею фонять. Той, хто її не має в собі, не може її дати.